Всім привіт! Сьогодні буде трохи тестів. Буде трохи тестів. Отже, у мене тут три людини прислали свої збірочки. Оці сіренькі, сіренькі. Це моліцели у нас поварені на ЧПУ зварювальнику. Композитна стрічка тут буде мідь з нікелем, такі квадратні вставки. Ось. Але вони тут трошки різні, тому, в принципі, три збірки. Я більш ніж впевнений, що вони будуть поводити себе плюс-мінус однаково, але людина хоче для себе побачити. Я думаю, тут все буде чудово, тому що, по-перше, поварено квадратом, да, тобто ми бачимо, дріт аж сюди дійшов. Ось. Ну і в якості зварювання, я думаю, сумнівів у мене не буде. Отже, перша збірка на тесті. 22,2 температура. Отже, 3, 2, 1. Поїхали. Розбаланс чудовий. Просадка, мабуть, як завжди. Ну, під кінець теста покажу вам, що до чого. Одразу бачимо, дріт через всю збірку йде. І наші елементи. Все, зустрінемось ще раз десь 8 хвилин. Так, тест підходить до кінця. Є отакі проблеми, але там була у нас царапинка. Я чому не люблю таку термоусадку. От у краба краще в цьому випадку. Вона, ну, ці досить ніжні. Ось, якщо є хоч якась там подряпинка, є шанс, що вона лопне. Але вона лопнула не тому, що перегрів, а тому, що механічне пошкодження. Отже, це номер другий був. Дуже чудовий розбаланс, мені дуже подобається. Крива, ну, крива, як у моліцелів. Не бачу я якихось проблем. БМС фіксує 63 ампери. Не знаю, кому вірити. Але я нічого не чіпав. Температуру ми візьмемо 100 градусів без варіантів.
І це враховуючи, що у нас, в принципі, кондішн тут працює. Пішов рости діф. На 2,5 зупинка. Або на 15 вольтах. Все. 151 1 ватт година. 8141. Ну, досить непогано насправді. Мені подобається. Ну, 100 градусів майже взяли. Майже. А, ну все. Так, батарейка номер 3. Якось так. 3, 2, 1. Не знаю, по просадці не можу сказати, але наче та була, та більше наче просіла, але не факт. Добре, спостерігаємо. Так, друга батарейка підходить до кінця. Все, такі результати у нас вийшли. В принципі, майже такі самі. І температура така сама. Ну ладно, переходимо до третьої. Я їх вскрию і подивимось, чим вони відрізняються. Власник дав добро, тому треба зрозуміти, що з ними всередині. Так, батарейка під номером 1. 3, 2, 1. Так, третя батарейка. З номером першим. Плюс-мінус все те саме. 100 градусів ми взяли.
Такі от дані в нас. Ну, що можу так, на перший погляд сказати? Незрозуміло, в чому різниця у нас між цими батареями. Я їх вскрию, вам покажу. На цих даних, ну, як на мене, вони майже однакові. Ну, там якась похибка, там секунда, дві тесту. Я не бачу якоїсь суттєвої різниці. Температура у всіх однакова, там 100 градусів. Да і все. Вони зараз трошки охолонуть, і я, в принципі, їх вскрию, вам покажу. <clears throat> Так, отже, вскрили ми батарейки. Дуже гарно зібрані, прям мені подобається. От людина підійшла, прям це Україна робить. Прям дуже серйозно. Вся різниця в шинах. Тобто є отака шина, бачите, 4 там таких лепесточки. Тут у нас два лепестки. І ось така мідна шина з нікелевими вставками. Це у нас був номер перший, третій і другий. Ну, зрозуміло, чому вони всі показали плюс-мінус однакові результати, тому що елементи у нас однакові, зібрані вони однакові. Єдине, що у нас шина трохи відрізняється, але, в принципі, мабуть, не суттєво, тому що опір у них у всіх приблизно 30 міліом. Ось я заміряв. А може і не 30, зараз перевіримо. Да, біля 30 міліом. Вони всі три показують. Ну, отже, такі от збірки. Мені подобається, якщо чесно. Ну, підхід такий досить серйозний. Прям є чому повчитись, насправді. Він ближче до того, як китайці збирають. Вони теж люблять армований скотч, так, все картоном тут максимально обклеїти. Якось так.